Джордж Генрі казав, коли я вперше прочитав його теорію, то вона здалася мені блискавкою, що раптом освітила кімнату, поринуту у темряву. Талановитий вчений та педагог, більярдист і математик, ковзаняр і танцюрист Георг Ом в історію фізики увійшов як автор закону опору електричних провідників. Георг Симон Ом народився шістнадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в Ерлангені, в родині потомственного слюсаря. Його мати померла під час пологів, коли хлопчику виповнилося десять років. Втративши дружину, батько Ома весь вільний час присвятив вихованню дітей. Великою заслугою батька було те, що він зміг навчити своїх дітей самостійно працювати з книгою. Завдяки цьому Георг вдало закінчив гімназію, а навесні тисяча вісімсот п'ятого року почав вивчати математику, фізику та філософію в Ерлангенському університеті. Отримана ним солідна підготовка, неабиякі здібності сприяли тому, що навчання в університеті проходило легко і гладко. В цей час Ом всерйоз захопився спортом та віддавав йому весь свій вільний час. Він був найкращим більярдистом серед студентської молоді університету, а поміж ковзанярів йому не було рівних. Під час студентських вечірок ніхто не міг змагатися з таким чудовим танцюристом, яким був Ом. Всі ці захоплення потребували багато часу та коштів, яких Ому бракувало. Через це у дев'ятнадцять років Георг залишає університет та вирушає до Готштадта, де розпочинається його самостійне життя. Він продовжує вчитися самостійно і в двадцять чотири роки не лише закінчує університет, але й захищає дисертацію з філософії. Відразу після закінчення університету він отримує посаду приват-доцента кафедри математики. Викладацька діяльність так захопила його, що в тридцять років він публікує свою першу працю, присвячену методиці викладання. Учні дуже шанували Ома, тому що він був добрим та веселим вчителем. Оскільки Георг викладав майже усі дисципліни, ця робота перетворила Ома математика на Ома фізика. Він зайнявся дослідженням електрики. На той час був потрібен стрибок від споглядального дослідження та накопичення експериментального матеріалу до встановлення закону, що описував би процес проходження електричного струму по провіднику. У тисяча вісімсот двадцять шостому році в журналі «Фізика і хімії» вийшла стаття щодо результатів експериментальних досліджень в галузі електричних явищ. В цій праці вчений запропонував характеризувати електричні властивості провідника за його опором та впровадив цей термін у науковий вжиток. Він також запропонував правило складання опорів послідовно поєднаних провідників. У тисяча вісімсот сорок першому році праця Ома була перекладена іноземними мовами, що призвело до її міжнародного визнання. п'ятого травня тисяча вісімсот сорок другого року Лондонське королівське товариство нагородило Ома золотою медаллю та обрало своїм членом.
Та незважаючи на усі свої заслуги, посаду ординарного професора, про яку Ом мріяв все життя, він отримав лише маючи шістдесят п'ять років. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році вчений одним з перших був нагороджений щойно запровадженим орденом Максиміліана за видатні досягнення в галузі науки. Однак визнання прийшло надто пізно, сили вже закінчувалися. Власної сім'ї Ом так і не створив. Він не міг розділяти у своїх уподобань, тож повністю присвятив життя науці. Єдине, що могло якось відвернути його увагу від наукової діяльності, була гра у більярд. Він казав, що, качаючи кулі по столу, він відчуває себе найбільш щасливою людиною у світі. До самої смерті Ом допомагав коштами родичам та батькові, пам'ятаючи про нужду, в якій колись він жив. Вчений постійно висловлював батькові вдячність за риси характеру, який той виховав у нього – скромність, любов до істини, працьовитість і доброту. Георг Ом пішов з життя шостого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року о пів на одинадцяту ранку. Він був похований на старому південному кладовищі міста Мюнхена. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на електротехнічному з'їзді в Парижі вчені одностайно затвердили назву одиниці опору один Ом.